Кілька разів те, що відбувається, президент Порошенко називав Велика Вітчизняна війна 14-15 року. Чули? Чули. Якщо це справді війна, якщо це справді агресія, тоді, простими словами, телевізор стає чорно-білим. Оце ми, а оце ворог. По-іншому не буває. Якщо це проведено в голові, тоді відповіді на це і на всі інші питання. Тоді на території ворога не можна тримати свої фабрики і фінансувати його армію. Правда? Тоді з ворогом не можна торгуватися. Тоді краще брати вдвічі дорожче, але в когось іншого вугілля, а не у ворога. Тоді від ворога не можна приймати гуманітарну допомогу, цукерки. Бо якщо він дає цукерки однією рукою, а другою вбиває, то щось не те. От фашистського правительства не брала гуманітарну допомогу. Правда? І те саме тут.